Уявіть, що ваше тіло і розум – це музичний інструмент, і ви можете налаштувати його так, щоб він звучав гармонійно. Відчуваєте, що зараз він не налаштований, відчуваєте, що зараз травми, стрес, тривога наче застрягли у вашому тілі. Якщо так, ви не самі. Наше тіло дійсно запам'ятовує і тримає всередині біль, страх і напругу. Але є спосіб собі допомогти. Вітаю! Мене звати Анастасія Розумна, я психолог і сімейний психотерапевт і авторка цього каналу. І сьогодні я рада вам презентувати цей плейлист із уроками по йозі. Йога – це не просто фізична практика, це науково досліджений інструмент зцілення тіла і душі. Ці дослідження доводять, що йога заспокоює нервову систему, знижує рівень кортизолу, тобто гормону стресу, покращує якість сну, концентрацію та настрій, а також допомагає відновити відчуття безпеки у власному тілі. І в описі цього відео ви можете знайти посилання на дослідження та назви книг, які говорять про ефективність йоги та фізичної активності для ментального здоров'я. І щоб виконувати ці відеоуроки, вам не потрібно бути гнучкими або сильними. Просто робіть те, що сьогодні відчуваєте правильно або потрібно для вашого тіла у своєму темпі. Не обов'язково виконувати все як на відео. Ми розуміємо, що кожне тіло різне і його здібності також, і потрібно відноситися до нього з співчуттям та піклуванням. І у цьому плейлисті сертифікована викладачка з йоги Марія підготувала відеоуроки, які підійдуть навіть тим, хто ніколи в житті не пробував йогу. І це ваша можливість спробувати і відчути на собі, як це працює. І це буде вашим кроком до кращого самопочуття. Також на цьому каналі «Допоможи собі» ви знайдете курс з психологічної травми, медитації, mindfulness практики, відео для сімей військових та багато іншого, що допоможе вам знизити стрес і тривогу, відновити внутрішній баланс і почати жити щасливіше і спокійніше. Підписуйтеся, щоб не загубити. Якщо ви готові зробити цей перший крок, я запрошую вас у цей плейлист і також діліться своїми враженнями в коментарях. Допоможіть собі вже сьогодні, і ви відчуєте зміни. До зустрічі!